Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми сьогодні з вами, як бачите, в Молодії знаходимося. От. Невеличкі такі ці. Опа, фоточка. Отак виглядає воно. Все. А ми їдемо вже додому. От приїхали на такому електричному, в горку витягнув, тепер буду їхати на спуск. Все, з вами був Gamer Denis, всім удачі, всім пока. От ми з вами їдемо по парку. Який такий маленький парк, я скажу. Далі тут іде якась тропинка, по якій ми гарно проїдемося зараз. Він, правда, заріс, напевно. Це парк в селі Молодія. А от після цього парку ми з вами поїдемо на набережну. Там, я хочу подивитися, що там за набережна. І все? Просто пряма дорога. Вже в кінці буде. А ну-ка, поїхали. <laughs> Мусимо доїхати. Все, кінчився парк.